Вони з нами на протязі всього життя, від народження та до самої смерті. Почесне звання лікар заслуговує на повагу.
Для мене поняття медика в одному ряду із матір'ю, з батьком, з першою вчителькою, із батьківщиною. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви у такий непростий час.
Свято медика в Україні розпочали відзначати згідно з указом президента України ще з далекого 1994 року. Відтоді щорічно у третю неділю червня відзначається День медичного працівника.
Багато лікарів, якими гордиться громада та чи інша, яким довіряє громада того чи іншого населеного пункту. І це важливо. За такими фахівцями, лікарями первинно медико-санітарної допомоги, так, сімейними лікарями майбутнє на селі.
Голова Закарпатської обласної ради наголосив, незважаючи на труднощі в країні, обласна влада й надалі продовжуватиме підтримувати медичну галузь в області.
Тепер скажу вам таку головну річ, що міністр охорони здоров'я не займається медициною в нашій державі. Це правда, і ми повинні це знати. Сьогодні на рахунку Закарпатської області в державному бюджеті 110 мільйонів, жодної копійки не використано. Натомість ми з депутатами спільно виділили кошти на вакцини, на протезування, відкрили спеціальну програму, щоб профінансувати наших дітей, наших дорослих, які на сьогодні ми не можемо, не маючи устаткування, не маючи відповідних засобів, лікувати в Україні. І ми це робимо.
Після вітальних слів керівники краю виконали приємну місію, а саме вручили почесні грамоти та подяки кращим медикам області. Зокрема, нагороду отримали й медики, які рятували життя українських військовослужбовців у зоні проведення АТО. Серед таких і лікар-травматолог Тячівської районної лікарні Леон Данко, який перебував на сході України майже 3 місяці, де виконував свій професійний обов'язок.
Я був у складі 128-ї гірсько-піхотної бригади нашої Закарпатської, в складі медичної роти. Перебували ми там з вересня місяця, я особисто до кінця листопада. От. Це в районі міста Дебальцево. Наша медична рота обслуговувала не тільки нашу 128-му бригаду, попадалися нам поранені з добровольчих батальйонів. От. Ну, основна робота лікарів була, як лікарів, так і фельдшерів, це евакуація, перша допомога, в принципі. Іноді у містах Світлодарську і Артемівську ми надавали вже кваліфіковану медичну допомогу.
Також на урочистий захід завітали й ветерани медицини. Для них управління охорони здоров'я та Товариство Червоного Хреста України з нагоди свята підготували подарунки.